Вітаю! Ми в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та Радіо 100 ФМ. Сьогодні гість програми «Діалоги» – громадський діяч Володимир Дорош. Я вас вітаю, Володю.
Доброго дня.
Володимир, почнемо з виборів, які відбулись 25 травня. Як ми знаємо, ви приймали в них участь, а саме були кандидатом на посаду міського голови. Розкажіть, будь ласка, ваші враження від результатів виборів.
Ну, якщо чесно, так відверто, то трішки приголомшений результатами, тому що коли в 2006-му також брав участь у виборчих перегонах і отримав там близько 600 голосів, я був цим <laughs> задоволений результатом.
Це були перші ваші, так?
Так, в 2010 році також брав участь, там, ну, близько 2000 голосів. Це було, ну, скажімо так, ну, це було, як то кажуть, удільний вес Володимира Дороша в місті Чернівці. То зараз, ну, після тих, скажімо так, кроків, заходів, після, ну, колосальної роботи з однодумцями, скажімо так, з підприємцями, спортсменами, те, що ми зробили робили з 10-го року по теперішній час, і під час самої виборчої кампанії, ну, чесно кажучи, трішки пригнічений тим кількістю голосів. Я з приводу цього, ну, скажімо так, і висловив своє бачення вже в зверненні до чернівчан, тому що переконаний, що кількість тих людей, яка прагне змін в місті Чернівці і яка готова до цих змін, ну, в рази більша, ніж записано в результатах виборів Володимира Дороша. І та кількість людей, які до мене підходили, телефонували, звертались до виборів, що включались в процес, і після виборів, які запевнили, що вони, їхні друзі, родини підтримали, ну, це однозначно в рази більше, ніж те, що поклав результат, скажімо так, виборів. Але на теперішній момент це такий результат, я його, ну, скажімо так, де-юре сприймаю, де-факто я, ну, не змирився з цим. Я думаю, що все тайне, воно з часом стає явним і, ну, буде далі йти в час вперед, і багато чого буде випливати, бачити, і люди, ну, самі побачать, ну, скажімо так, ну, ту ситуацію, яка є на сьогодні, і яка вона. Мені також це цікаво.
Ну, ви не будете ніяк оскаржувати ці результати?
Скажімо так. Я веду перемовини з іншими кандидатами, скажімо так, які також брали участь. В них, ну, з тих зустрічей, що в мене були, в них також є запитання. Я думаю, що ближчі неділі, там, місяці, час все покаже. Але, ну, зараз Переможцем виборів, скажімо так, став пан Олексій Каспрук. Хай йому Бог допомагає, тому що цих півтора року я йому, чесно кажучи, не завідую в цій ситуації.
Думаєте, буде важко?
Да. І якщо, ну точно, я впевнений, якщо зараз не буде переформатування всіх рад, як місцевих, так і до Верховної Ради, то хто би там не був, дуже мало йому вдасться щось зробити для людей і реально змінити становище як в місті Чернівці, так і в країні в цілому.
Володимире, щодо Олексія Каспрука, переможця виборів на мерське крісло, на вашу думку, він набрав 50, чи майже там близько 54%. На вашу думку, що саме йому допомогло? Тому що до цього часу, ще в 2010 році, вдавалося зробити тільки Федоруку, і то в нього, ну, близько 40%. Ваша думка, що саме йому допомогло? Які чинники?
Що йому допомогло, які чинники? Я думаю, що це знає тільки Господь Бог, ну і, напевно, сам Олексій Каспрук. Але, чесно, ну, я міг, ну, тобто, логічно, скажімо так, і аналітично, я для себе міг сприйняти там кількість у відсотках, ну, 41, ну, 43%. Це, ну, я вважаю, що це або він дуже гарно вмів колядувати і <laughs> наколядував стільки відсотків в голосах.
Ну, і все-таки що ще?
Ну, це вже час покаже, але я думаю, що такі чинники, як підтримка Миколи Трохимовича, який вже не один рік знаний в місті Чернівці і користується повагою, ну, певних соціальних груп. Я думаю, що це спрацювало. І все-таки пам'ять про батька Олексія, я думаю, також додала, ну, чимало голосів і допомогло йому взяти, ну, значний відрив. Але внутрішньо те, що більше 43%, ну, якось, ну, не вкладається в мене, але це моя чиста, ну, внутрішня особиста точка зору.
Ну, це ваше таке враження. Особисто ваше, внутрішнє.
Ну, я вважаю, що команда, ну, спрацювала вдало, ну, скажімо так, на цьому етапі. І результат дуже вдалий. Я за нього радий, скажімо так, з таким результатом. Але чи вдасться йому протягом цього часу до наступної каденції, ну, коли будуть чергові вибори, чи він не втратить оці, ну, скажімо так, бонусні, скажімо так, дивіденди і відсотки. Ну, я бажаю йому їх не втратити, але час покаже. Як то кажуть, цыплят по осені считають, то максимум наступної осені ми будемо бачити з 50 там 4, чи скільки на сьогоднішній день, скільки буде мати пан Каспрук на наступних чергових виборах міського голови.
Я зрозуміла, дякую. У вас, до речі, є можливість, Володимир, так коротко зараз звернутися до виборців, які все-таки віддали за вас свої голоси, вони вам повірили, хотіли вас бачити в мерському кріслі, тому у вас зараз є така можливість в прямому ефірі.
Спасибі. Шановні чернівчани, я щиро вдячний, я вкотре наголошую, що я йшов на цю посаду тільки заради того, щоб разом з вами змінити наше місто на краще, провести реформи, поміняти ті еліти, і, скажімо так, які перешкоджають розвитку бізнесу, зменшити в рази рівень корупції, яка не дає розвиватись ні бізнесу, ні іншим напрямам, скажімо так, які мають місце бути на теренах міста Чернівці. Я всім вдячний за вашу підтримку. Я ще раз кажу, на моє чітке переконання, той результат, який записаний, скажімо так, зафіксований, і та підтримка, яку я отримав від людей під час виборів, і то запевнення, що дуже багато, це тисячі чернівчан хотіли змін. Я переконаний, що це в рази більше, і я вас закликаю зараз ні в якому разі не зупинятись, а разом згуртувавшись, об'єднуватись і спільними зусиллями робити зміни в Чернівцях на краще, бути, скажімо так, провідниками цих всіх реальних змін, а влада хоче чи не хоче, вона зобов'язана буде прислуховуватись до нас і разом з нами міняти місто Чернівці на краще. Спасибі вам.
Володимире, вибори закінчились, життя йде далі.
Це однозначно.
А ми знаємо, що після виборів до вас зверталося дуже багато людей, які саме прагнуть таких кардинальних змін в місті. Можете розказати, хто ці люди? Чи це громадські організації, чи це окремі якісь особи?
Ну, скажімо так, вибори закінчились, і ми до цього були готові, тому що і, власне, під час виборчої кампанії, яку я вів, ну, переконаний, досить толерантно по відношенню до всіх кандидатів, які крім мене балотувались на посаду Чернівецького міського голови. І тоді я говорив, що буде 26 травня, <laughs> 27, і так воно, ну, насправді воно так і є. Тому зараз потрібно, ну, трішечки відійшовши, скажімо так, 2 <laughs> неділі відпочивши від виборчих перегонів, зібрати, скажімо так, кістяк, громадський актив міста, дати можливість всім бажаючим змін, всім людям, які мають певну ініціативу, певні, ну, скажімо так, свої міні-проекти, які, склавши докупи, можуть стати чернівецьким проектом змін нашого міста. Треба дати цю можливість всім небайдужим людям спокійно, безбар'єрно згуртуватись і дати їм скажімо так, ну, творити те, що вони всі задумали. З свого боку, я вже хочу, не хочу, я вже в такій, скажімо так, ситуації, що вимушений далі йти, ну, чи попереду, чи по одну лінію, скажімо так, не обов'язково, щоб Володимир Дорош, да, йшов попереду.
Назад дороги вже немає.
Я згідний разом з громадою йти пліч-опліч. І йти вперед, рухатись вперед. Чимало вже громадських діячів, які, ну, скажімо так, не всі сприймають, ну, ті результати виборів. Деякі бачать, що їх не почули під час виборчої кампанії ті чи інші кандидати. В певній мірі, може, і я не всіх почув. Тому я вважаю, моя місія зараз з усіма зустрітись, з ініціативними групами, з громадськими діячами. І ми вже це, скажімо так, почали робити для того, щоб, ще раз повторюю, спільними зусиллями ми почали перетворити місто Чернівці. Ну, воно і так найкраще місто на землі, а найкомфортнішим містом не тільки в Україні, а я хотів би, щоб для початку, ну, десь там в Європі все-таки, щоб ми так рухались.
В Європі.
Тому громадські об'єднання, лідери громадських об'єднань, які в певних напрямах досягли вже певних результатів і хочуть йти ще далі, нам з ними по одній дорозі. Лише єдине, що треба максимально включити громаду в цей процес, щоб осторонь не залишалось ні половина чернівчан, ну, скажімо так, щоб 90% за цих півтора року до наступних виборів включити в процес, щоб зворотній зв'язок був з кожним мешканцем міста, щоб були реальні справи, міні-проекти.
Могли.
І такими міні-проектами ми зробимо глобальний проект добробуту кожного чернівчанина.
Ну, я знаю, ви вже для себе оприділили основних таких 5 напрямків діяльності.
Так, ну, скажімо так, ми вже обговорювали, тому що є бачення, я всього не можу зараз розповісти, тому що, ну, не я є ініціатором, скажімо так, цього всього, але в цілому ми бачимо такий, це економічний напрям, це однозначно, це, ну, наповнення бюджету, це робочі місця, це розвиток міста, це спортивний напрям, це екологічний напрям, соціальний напрям і культурний напрям.
Можете нам так їх озвучити, та? І, ну, коротко так про кожну з них. Угу.
Скажімо так, по цим п'яти напрямам є, ну, давайте почнемо з економічного.
По кожному трошки розкажіть нам. Ну, хоч так. Давайте.
Скажімо так, ми розуміємо, що є сьогодні непроста ситуація в Україні, взагалі з бізнесом, з розвитком бізнесу. Я бачу позитивні сигнали з Києва, що планується дерегуляція багатьох процесів, знищення, цебто бар'єрів для бізнесу, всіх перепон, скасування ліцензій додаткових, отримання дозволів, адмінпослуги будуть в рази зменшувати перелік адмінпослуг.
Маєте на увазі податкову систему чи... Угу.
І це все спростить можливість, ну, то спростить входження бізнесу і становлення, і сам розвиток бізнесу. Скажімо так, це приємні тенденції. Я З 2007 року очолюю Інститут підтримки регуляторної реформи в Україні. Ми добились чимало, скажімо так, скасувань бар'єрів загальнонаціонального рівня. Це і відміна там плати до пенсійного фонду, і сплати до НКРЕ при підключенні, і податковий, скажімо так, майдан, коли був, ми відстояли свої права. Це загальнодержавні. У нас є певний досвід, але зараз ми розуміємо, що влада, яка зараз прийде, їй потрібно буде, опираючись на громадські інституції, на бізнес-еліти, починати реформувати і спрощувати всю систему і знищувати корупцію, яка просто просякла до низів в нашій країні.
Не просто буде зробити.
Тому ми готові, і ми вже готуємо пакет документів. Якщо це на центральному рівні, то у нас по скасуванню бар'єрів, скажімо так, ведення бізнесу, спрощенню процедур, ліквідації десятків ліцензій, які, на наше переконання, просто викачка грошей з бізнесу, які осідають, на жаль, не в бюджеті, а в кишенях тих чи інших посадовців. Для нас принципово є зараз, щоб нас почули, у нас є гарні, скажімо так, практики звернення до суб'єктів господарювання, підприємців, ну, в більшості ті, що працюють на ринках Чернівців і України в цілому. І ми зараз першим справою після інавгурації президента, у нас перше завдання – це або повністю скасування сплати єдиного соціального внеску з боку суб'єктів господарювання, які працюють щонайменше на першій і другій групі, тому що не може підприємець, який має мережу ювелірних майстерень, платити ювелірних магазинів, чи навіть тих же майстерень ювелірних платити 400 гривень, і людина, яка продає крупи там на тому ж ринку, ну, наприклад, у Донова, чи там вживані речі на ринку Карпати, чи інші ринки, платити ту же суму.
Так. Зменшили Так.
Тобто для нас, перше, для підприємців першої і другої групи все-таки скасувати єдиний соціальний внесок, так як ці люди самі створюють робочі місця. Ну, як мінімум, це щоб це платилось добровільно. Якщо не скасується, то для другої групи вдвічі зменшити, не 400 з чимось, а там 200 з чимось. А для першої групи максимум третину, щоб вони платили. І їм повністю зараховувався стаж, тому що ці люди на свій страх і ризик повністю створюють робочі місця, зичать гроші, закуповують товар і зводять кінці з кінцями. І держава їм ніяк в цьому не допомагає.
Ну, це такі загальнодержавні питання.
Так, це загальнодержавне. Одне, скажімо, питання, і друге питання – це монополісти. Робота з монополістами, трошки нам треба, ну, однозначно зробити наступ 3 кроки, потім крок відступити і хоча б на 2 кроки піти на сторону монополістів, бо вони забагато відвоювали, на моє переконання, вже позицій. Перше, це під час приєднання, отримання тих умов для підключення електроенергії, там від 1,5 до 2 тисяч за кожен кіловат. Тобто, якщо я хочу майстерню чи швейну, чи якусь ну, скажімо так, швейний цех побудувати потужність 100 кВт, 200 тисяч гривень віддай за що? За те, що тобі дають право приєднатися. Це, по суті, послуга має бути. Взагалі, в цивілізованих країнах ти лише кажеш, що ти хочеш під'єднатися до електроенергії, тобі все під ключ з лічильником, ти навіть нічим не займаєшся.
Це є безкоштовно? Підключення.
Тобто, будь ласка, тільки бери, працюй і дай нам можливість заробити на тобі, коли ти почнеш споживати електроенергію. То ось ці ситуації, це, що на місяць наперед ми всі платимо за електроносії, за газ, аванс, і ще нас хочуть штрафувати, якщо ми не добрали ліміти чи перебрали ліміти, не хочуть, а таки штрафують. То ці всі комунікації, які ми, коли ми будуємо підприємство, ми складемо електричні стовпи, трансформаторні підстанції, мережі тянемо. І це все ми даруємо, ми при всьому цьому даруємо це монополісту. Я вважаю, що це не по-державницьки. Ми будемо вносити ініціативу. Я не виключаю, що, може, буду напрошуватись на зустріч з паном Максимом Бурбаком, бо він якраз міністр про, ну, от якраз
Зараз міністр інфраструктури. Так.
цього напряму, де є найбільші монополії, з якими кожен день має відносини, стосунки бізнес України. У нас є пропозиції створити комунальні електромережі України, комунальне підприємство, газові мережі України. І якщо підприємець в Чернівцях чи в Чернівецькій області зробив там на 3 мільйона, закупив обладнання, то хай він не дарує це монополісту, хай передасть це в комунальне підприємство, і це комунальне підприємство вже поставить на баланс, скажімо так, ці активи, а це в рік Чернівецької області це десятки мільйонів гривень, це щонайменше. А якщо, ну, як який рік, то це сотні мільйонів гривень. То чому наша держава і наші громадяни мають дарувати, вибачте, олігарху з Російської Федерації ці активи, якщо ми це можемо тут, і з цього ще може бути зиск.
Залишатися,
Розумієте? Це все, але це потрібно круглий стіл, стіл переговорів. Спочатку ми маємо бізнес з міністерствами профільними відпрацювати пакет пропозицій. Тобто це не значить, що ми проти там, ну, людей, які придбали, скажімо так, обленерго, там, ну, скажімо так, Чернівці газ чи інше. Ми не проти них. Але ми хочемо відпрацювати пакет пропозицій, відпрацювати з владою, скажімо так, місцевою і центральною, і потім зустрічатися з цими монополістами і відпрацьовувати, наскільки вони готові трошки, ну, відступитись, але так, щоб не вони не втратили, ну і однозначно, чому має втрачати країна і народ України.
відступити від монополії.
Скажімо так, це глобальні питання, і ними ми почнемо займатися зразу після інавгурації. І вже принагідно прошу бізнес Чернівців в області і в Україні, я переконаний, що нас дивляться бізнесмени із сусідніх областей, щонайменше, Бути, ну, скажімо так, тримати ухо востро, і як тільки ми оголошуємо знову чергові кампанії, приєднуватись, не бути байдужим, не стояти осторонь, бо це стосується кожного з нас. І знову ж таки, спільними зусиллями ми з вами досягнемо багатьох позитивних змін. Але є зміни, які стосуються місцевого рівня. Скажімо так, у нас було в 20-х, якщо не помиляюсь, там, ну, в 20-х числах травня чергове засідання комісії з розвитку підприємництва при міській раді, ну, в яку я входжу, і час від часу я, громадські лідери інших громадських організацій вносять ініціативу. Ну, так сталося, що під час виборчої кампанії я обійшов всі ринки міста Чернівці, зустрівся з підприємцями, згадали, як ми відстоювали інтереси, там чи пенсійний фонд відміняли незаконні платежі в 2009 році, чи під час податкового майдану, хто тут стояв, хто разом зі мною в Києві стояв. Ми це все згадали, але я, на превеликий жаль, побачив, що кожне третє, четверте торгове місце закрите. І це для мене, ну, дуже тривожним сигналом. Свого часу ми пропонували міській раді не класти такі високі податкові навантаження, ну, хоча б для підприємців, які торгують на ринках першої групи. Нас не почули. На превеликий жаль, вже, ну, 30% вже немає тих підприємців. І я вніс пропозицію, в принципі, вона була з розумінням сприйнята всією радою.
Це було ще до виборів, так?
Це було в 20-х числах травня.
20 числа.
А вже 29 травня я знаю, тому що я теж, ну, дотичний до Асоціації ринків Bukovina, я знаю, що пан Валерій Бордіян направив листа вже на пана Олексія Каспрука.
Угу. Угу.
Це я не виключаю, що це може взагалі перший лист, я думаю, що це перший лист, звернення, клопотання від, скажімо так, структури, яка опікується підприємництвом і яке займається торгівлею на ринках міста, для того, щоб з 1.01.15 року наполовину зменшити навантаження, податкове навантаження.
Вже як до мера, який як меру поступив, да? Звернення.
Тобто, і це вже місцевого рівня, і це спокійно можна зробити. Ми, звісно, почули деякі, що щось дуже складно, неможливо, але я хочу запевнити, ну, от з того досвіду, і, ну, дай Бог, щоб я помилявся, але, на превеликий жаль, поки що не помилявся, що якщо ми зараз ще не підемо на зустріч цим підприємцям, ще половина з цих, що є, і так вже 30% немає, ще за рік-два половина з цих, що сьогодні, ще зникне. І тоді бюджет ще більше не отримає. Тому ми прихильники зробити преференції, трошки полегшити податкове навантаження, рік-два дати людям вдихнути, і потім вони сторицею почнуть збільшувати як кількість реєстрації, ну, суб'єктів господарювання, так і наповнювати бюджет міста. Тобто треба дати людям перепочити. Це перше, ми тримаємо його на контролі і дуже сподіваюся, що це перше прохання від підприємців ринків міста не буде якоюсь перепоною для пана Каспрука. Він почує підприємців, я думаю, захоче зі мною, з директором асоціації, захоче сам без нас зустрінутися з підприємцем, переконається, що Ситуація катастрофічна, і не буде слухати тих чиновників, які ставлять палки в колеса.
Будете знаходити шляхи рішень.
Бо завтра не буде наповнення бюджету, і ті чиновники не будуть мати що отримати зарплату. Тобто, от ситуація щодо економічних, скажімо так, ситуацій є.
Дякую, Володимир. А ви сказали, я вибачаюсь, як директор асоціації.
Так.
У нас просто, як завжди, мало часу залишається в ефірі. Я знаю, що у 2008 році після повені було створено асоціацію деревообробників Bukovina. Ви її очолюєте, ви її директор. Розкажіть, будь ласка, які основні функції виконує ця асоціація, так, що ми вклалися в ефір.
Ну, скажімо так, у 2008 році, ви знаєте, було велике горе для міста Чернівців, для Чернівецької області, для Bukovina в цілому, коли була повінь, загинули люди, чималих збитків, і на превеликий жаль, тоді всі біди хотіли якраз перекласти на людей, які займаються переробкою деревини, і їх звинуватили в тому, що вони винищили ліси буковинські, і за цього і ті рубки, які вони проводили з порушенням санітарних екологічних, скажімо так, норм, і це все спричинило там перекриття, скажімо так, потоків водяних, що вода не вбиралась тою кількістю деревини, яка би мала вбирати.
Такої області, так.
Звісно, що ті потоки неконтрольовані і з залишками неприбраної деревини знесли мости, і в цьому всьому крайні ми хотіли зробити деревообробників.
Ви стали на їх захист.
Ми тоді, ну, коли я поїхав туди на Берегомет, на Вижниччину, побачив, ну, що реально, ну взагалі, ну, це нереальні речі хотіли показати зовсім, ну, не міг навіть повірити, що таке може бути, що люди, які займаються вирощуванням, доглядом лісів, без яких будь-хто не зайде в ліс, будь-хто. І вони не при чому, а люди, які офіційно купили деревину, придбали їх на аукціоні, вони крайні в тому, що сталося таке лихо. Тоді нам вдалося згуртуватись, оту, скажімо так, чорну агітацію відігнати від деревообробників.
А зараз? Да. Угу.
І ми тоді зрозуміли, що відстоювати інтереси деревообробної галузі Bukovina це тільки згуртувавшись, скажімо так, тому що єдині надра, єдине багатство Чернівецької області Bukovina – це ліси.
Деревина, ліси.
І зрозуміло, що тут дуже є, не хочу звинуватити всіх, але є інтереси певних посадовців, які хочуть, ну, і за себе не забути, скажімо так, і виконати якісь наднормово питання, щоб по поставках кругляку за кордон, а наші люди, які тут ведуть бізнес, які платять податки, які створюють робочі місця, вони чомусь на задвірках.
Угу.
Це неправильно. Ми ці всі роки з цим боролись, чогось ми добились, але чітко тепер ми зайняли чітку позицію всі деревообробники Чернівецької області, що будь-які кадрові рішення, скажімо так, рішення стратегічного розвитку лісової галузі краю не будуть відбуватись без погодження, без обговорення, а і подальшого погодження з асоціацією деревообробників, взагалі з деревообробниками краю.
Тобто всіх збирають деревообробників, так?
Однозначно, у нас є в асоціації, в правлінні найпотужніші деревообробники з тих, це Путильщина, Вижниччина, Берегомет, це як окремо, тому що там сотні деревообробників, які задіяні в цій деревопереробки, сторожинецькі деревообробники, всі об'єднані в одну потужну організацію для того, щоб не вирішити когось окремо, Володимира Дороша питання чи членів правління, а взагалі, щоб були рівні умови до всіх деревообробників Чернівецької області. Тобто, щоб лісова галузь розвивалась, лісівники мали за що отримати, наповнити свої підприємства і виплатити роботу працівника лісової галузі, але однозначно, щоб люди, які платять податки, створюють тут робочі місця, щоб вони мали деревину. І у нас є принципові питання. Ми взагалі, деревообробники хотіли мене на цю посаду бачити. Ну, напевно, за цих 6 років я їх ще не підвів. Ну, як то кажуть, слава Богу, ну, що ще є довіра. Тому що багато хто відколовся і показав, що, ну, своє справжнє обличчя, що то були якісь певні меркантильні інтереси. Але нам вдалося зробити крок назад. Тобто ми пішли на зустріч із призначеним паном Ковальським Анатолієм Йосиповичем, начальником управління лісового мисливського господарства, ми підписали угоду, що ми даємо згоду, що його вже призначеного погоджуємо на цю посаду і готові з ним співпрацювати, але за умови ми тоді підписали угоду з ним, що ми проводимо повну люстрацію всіх працівників лісової галузі краю протягом 3 місяців.
Посаду.
Протягом 3 місяців уся необроблена деревина вже йде через аукціон. Не 25-30% через аукціон, а все решта за кордон у виді кругляка, а вся йде через аукціон. І тільки то, що залишилось, буде додаткові аукціони, і потім воно буде продаватись за кордон.
Це воно десь зараз відбувалось, так?
Це вже є воно було до останнього.
Чи це
Скажімо так, з 1 липня у нас наступає час Х. Ну, момент, от чи виконують посадовці наші домовленості? Ну, я поки що по тих діях, які вони роблять, я вірю в те, що вони впораються. А ми, з свого боку, будемо контролювати. І тут також принагідно звертаюсь до буковинців, до людей, які мають відношення до лісів. Якщо у вас будуть якісь сигнали тривожні, що десь на вашу точку зору є певні порушення рубок, заготівлі незаконного відпуску деревини, сигналізуйте. У нас є гарні партнерські стосунки уже з новим керівником, паном Ковальським. У нас з силовими структурами вже є чіткі домовленості, що це буде, як то кажуть, пресікатися на корню. Будуть сигнали, звертайтесь, ми будемо вам допомагати реагувати оперативно. І я переконаний, що спільно ми поміняємо цю ситуацію на краще.
Пане Володимире, я вам дуже гарно дякую. У нас, на жаль, час спливає. У мене ще дуже, дуже багато запитань було.
Так ми не встигли навіть.
Так, дуже багато запитань, які, я думаю, були б цікаві нашим глядачам. Але, на жаль, півгодини ефіру пройшло. Я хочу вам побажати успіху в вашій діяльності.
Ну, спасибі.
Я думаю, що ті люди, які вас знають, вам будуть допомагати. Всього вам найкращого. А нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої програми «Діалоги» був громадський діяч Володимир Дорош. Залишайтесь на Чернівецькому промені та Радіо 100 FM.